У музеї космонавтики імені Сергія Корольова проходить космічний тиждень. До десятого жовтня усі бажаючі мають змогу відвідати цікаві заходи, які приурочені Всесвітньому тижню космосу. Дати дирекція музею обрала не випадкові.
четвертого жовтня п'ятдесят сьомого року був запущений перший штучний супутник Землі, який, до речі, запущений був генеральним конструктором Сергієм Корольовим, який є нашим земляком. А десятого жовтня вступила у дію угода, договір, угода про співпрацю країн у галузі космічної сфери. І тому ось такі дати були визначені.
Всесвітній тиждень космосу був проголошений Генеральною асамблеєю О О Н у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Нині з четвертого по десяте жовтня щорічно понад дев'яносто країн світу беруть участь в освітніх програмах і заходах, що сприяють розвитку співпраці у сфері космічних досліджень. Передові позиції в цьому займає і Житомир. Свій космічний тиждень розпочали з виготовлення ракет.
Малеча від чотирьох до тринадцяти років приходять у музей для того, щоб зробити літальний апарат власними руками. Це чудо творчості, воно завжди радує і завжди надихає. І нам приємно, що така акція в нас відбулася.
До кінця тижня в музеї відбудеться показ фільму про Корольова, гра «Космотур», відкритий урок астрономії та урок малювання «Космічний пленер» в музеї. Розклад заходів розміщений на їхньому сайті.